Я? Я тут була... Я ще така київлянка. Київлянка третє покоління. Взагалі думала, що це не Київ. Ну, я тут була останнього разу, я колись об'їжджала якусь пробку, коли їхала чи там в Бучу, чи з Бучі. Я щось об'їжджала через цю Пущу-Водицю, просто їхала гуськом за всіми машинами. Потім ми колись з тобою були тут, були зйомки, селили цих битви екстрасенсів. Брали гуртожитки чи санаторії якісь там пострадянського вже занедбання. От, і розселяли там акторів, учасників шоу. Використовували отак. Оце, це я так пам'ятаю, чого я сюди їздила, в цю Пущу-Водицю. Ну, щось я думала, що це взагалі не Київ, а це до мого сорому. Ну, як завжди, мені там є мене мої коментатори улюблені, які там мене пристидять, там щось повиправляють, понаголошують. Ну от, сорок третій рочок Наталія Олександрівна знала, що це Оболонський район Києва.
Плавно поверніть ліворуч.
Доброго дня, вітаю всіх на каналі Графиня. Сьогодні ми в Пущі-Водиці. Ось прямо у мене вже за вікном ЖК Хвоя. Я зараз буду намагатись припаркуватися, щоб гуляти і розповідати. Пуща Водиця – це, ну це ось-ось майже Київ. Трамвай сюди ходить, це курортна зона. Тільки що ми проїхали великий парк Пущі-Водиці, поруч ще озера, всякі лісосмуги, можна гуляти. Тому ми зараз з вами якби в маленькій відпустці, в рекреаційній зоні поруч з Києвом. Да? Отже, ми в Пущі-Водиці, зараз переді мною ЖК Хвоя. Що приємно, тут тихо, дійсно тихо, це проїхала одна машина, там ми проїхали. Раз там на півгодини чи двадцять хвилин тут буде ходити трамвай. А так дійсно вже відчувається відпочинок і аромат повітря. От, тому є з чим дихати, а я не знаю. Я дихаю, я стою під дубом, а дихаю якоюсь хвоєю, дійсно, якимось таким концентратом. Збудований повністю будинок, ви можете зайти в квартиру, подивитися, яку ви хочете, подивитися, куди у вас будуть вікна, подивитися, яке буде планування. Планування тут, я так розумію, не типові, на кожному поверхі різний метраж і різні планування однокімнатних, двокімнатних, трикімнатних квартир.
Ну, зараз, от як ми бачимо, останні шри-, ос-, останні штрихи облаштування прибудинкової території. Я думаю, що там за місяць-півтора вже буде тут зроблена повністю, е, плитка, будуть стояти лавки, якісь от підсвітка, фонарі, да? Це у нас буде щось тут таке. Буде, в принципі, вже все конфета, як то говорять. І буде відкритий відділ продажу, де можна буде прийти і купити собі квартиру. Документи щодо ділянки можна перевірити на сайті ЛУН, там вся інформація про це є. Ну, зараз ми гуляємо навколо, коштує від тисячі шестисот до тисячі дев'ятисот доларів квадратний метр. Зараз я зрозумію, що коштує тисяча шістсот, що коштує тисяча дев'ятсот. Ну, як правило, тисяча дев'ятсот коштує квартири з більш гарши, гарним виглядом, а тисяча шістсот більш, більшого метража і, може, не такий вдалий вигляд з вікон. Все, оце вся різниця. Ну, головна перевага того, що це вже готове, і вам не треба очікувати, коли збудується будинок, вам не треба нервувати, що може буде затримка будівництва. От, тут уже залишились, скажімо так, останні штрихи. Вон трамвай. Ти знаєш, я думаю, що трамвайчики тут будуть бігати частіше, ніж пів, е, год-, раз за півгодини. От, це, в принципі, і плюси, і мінуси. Мінуси – це вона, що тобі трошки шелестить у вікно, а плюс того, що все-таки це називається розвинена транспортна інфраструктура. Дана транспортна інфраструктура, е, була ще тут за ті часи, коли я вчилася в школі, тридцять, я думаю, що йому більше сорока років цьому вагончику. От. Ну, ми в Пущу-Водицю з батьками не їздили, тому що ми проживали на лівому березі, і ми ходили шукати собі відпочинок, якийсь там, е, тінь на лісний масив, десь там гуляли, на якісь озера там біля Троєщини, може, кудись виїжджали. Ну, або до когось на дачу ми їздили. Пуща Водиця я чула, вже потім, коли я почала вчитися в школі, їздити там на Бессарабку, то ми вже їздили з друзями сюди в Пущу-Водицю відпочивати, гуляти, е, якимось лісом, виходити до якихось там озер. Ну, для мене все це було, якби я в ма-, в масштабі і цілісну картинку не малювала, ми всі зібралися, гиготали, кудись сіли, хтось знав, в який трамвай треба сісти, десь вийшли, доїхали, достали там якісь, е, лімонади, бутерброди, що там в нас було, повідпочивали і поїхали додому, поки ще засвітло, щоб, щоб встигнути.
Хоч у мене завжди казкове життя, я завжди на будівництві натягую каску, але тут немає каски, тому що, власне, ну, будівництво вже відбулося самих корпусів, вже каркаси вигнані, вже оздоблення зовнішнє є, тільки там очікується на внутрішнє оздоблення. Тут не шатаються, не літають крани, тому можна пробачити мені і всім, що я тут гоцаю. Це територія внутрішнього двору, вона буде обладнана якимись там дитячими майданчиками, спортивними, цікавим ландшафтом. В Хвої чотирьохповерхові будинки. Хто любить таку забудову, е- часто страждає за відсутності ліфта, тому що це або хрущівки, або якісь там сталінки, царські дома. Не всі сталінки мож, можуть бути оснащені ліфтами, або це якісь такі малесенькі ліфти, куди нічого не влазить. Ну, по стойці смірно, там дві-три людини входить і все. Тут будуть ліфти і, що важливо, будинок правильно спроєктований і облаштований для, ну, безбар'єрності, для людей з інвалідністю, які користуються візком, для мам, які з колясками. Тут буде піднято в рівень з під'їздом, з входом в під'їзд. Оцей от порог буде на одному рівні. І ти, виходить, отак от, коли сюди заходиш, одразу попадаєш в ліфт. Перший поверх знаходиться вже ось шість сходин, але якщо ти з візком, там, з дитячим візком, там, чи ще з чимось таким, що тобі, ну, незручно нести цими сходами, ти заходиш в ліфт і вже в ліфті виїжджаєш, оце півповерха проїжджаєш, і ти вже опиняєшся на першому поверсі. Я поки що ніжками, тому що це все буде готове в травні <laughs> до владінь. В травні дві тисячі двадцять четвертого року, зараз у нас липень двадцять третього. Наталія Олександрівна. Так, те, що я казала. От. Ну і ти ось попадаєш в ліфтову шахту. Ну, не попадаєш в ліфтову шахту, тут буде ліфт. Ти заходиш в ліфт, робиш півкроку і вже тоді виходиш на перший поверх. Зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять сходинок і ми тут. Заходимо. Ну, першу, перше, що в мене є, напроти ліфта, однокімнатна квартира. Це за проектом сама маленька однокімнатна квартира, яка тут є, сорок два квадратних метри. Банальне просте планування. Тут у нас якийсь зовнішній гардероб, тут санвузол, прямо йде кухня невеличка. Ну, кухня досить таки, ну, об'ємна, скажімо так, невеличкою не назвеш. Сам будинок побудований е, монолітно-каркасними технологіями. Ось пілони є, і перекладено керамоблоком. Це дуже класний шумоізоляційний матеріал, теплозбереження. Ну, я не технолог, щоб це розхвалювати, але хто в курсі, той розуміє. І всередині перестінки зроблені з цегли, які легко демонтуються, або вони будуть поштукатурені, може вам буде шкода, я впевнена, що буде шкода їх демонтувати.
От, можна буде просто легко туди забити гвозді, повісити картину. Це у нас прямо йде спальня. Переписати? Чи так і буде? Це прямо у нас іде спальня невеличка. А, виходить, це двостороння буде. Ось там мокре місце є, і там буде. Тут просто я не побачила поки що з толку, і це мене збило з толку. Я ж вже знаток <laughs> новострою. Так, тут е, спальня, спальня, кімната, спальня, вітальня, все, що ви хочете. Вот, а тут велика кухня. Кухня вже дійсно велика, така, як повинна бути. Кухня, вітальня, де можна там дивани розставити, якісь гостєві місця. І на лоджії можна зробити собі або зимовий сад, або якийсь кабінет, наприклад, можна зробити. Тут повністю ще одна кімната, грубо кажучи. І вигляд у вас на парк. Це перший поверх. В чому саме перевага придбання в даному випадку вами квартири на першому поверсі? На етапі забудови ви можете придбати квартиру на першому поверсі, можете придбати цокольне приміщення, яке там є, підвал, і зробити собі можливість якогось виходу у своє власне бомбосховище, або щоб під вашою квартирою знаходилась ваша там комора, ваше якесь приміщення, яке ви можете використовувати. Поки що ці всі підвали є, і в принципі під вас їх зможуть спроєктувати, як це правильно зробити, як доєднати, скажімо так, це приміщення, яке знизу, ну, до вашої квартири, як його з'єднати. На жаль, сьогодні такі часи, що я мушу рекламувати бомбосховище, власне бомбосховище, але давайте я можу сказати, що це може бути комора, що це може бути просто місце зберігання, що це може бути також додатковий якийсь кабінет для того, хто хоче вже усамотнився і ще хоче додатково собі усамітнитись і залізти в погріб, щоб нікого не бачити. От, тому такі, така є можливість в ЖК Хвоя. Також тут є можливість придбати паркомісця. Скажу я вам, треба про це, про це подумати, щоб придбати паркомісце, тому що я, мені було складно тут запаркуватися поруч біля будинку. Там одразу йде трамвайні путя і дерева, і в принципі немає особливо там. Ну, п'ять-десять автівок може десь і стане. Так, третій поверх. Давай зайдемо ще раз. Тут уже інше трошки. А, ні, таке саме ось планування. Третій поверх. Оця квартира буде коштувати, яка вікнами йде на парк, вона буде коштувати тисячу дев'ятсот доларів квадратний метр. Я зараз відкрию вікно. Ну, ми не зможемо оцінити звукоізоляційні якості цього вікна, тому що тихо було і тихо залишилось, тому що тут, в принципі, тихо, і за це ми платимо тисячу дев'ятсот доларів за квадрат. От, я просто хочу показати якість вікна, хто розбирається в фурнітурі. Ну, в принципі, якщо вас зацікавив цей ЖК, і ви приїдете сюди купувати квартиру, то вас поведуть, і ви побачите ці вікна, ви побачите ці види, <clears throat> і вам все розкажуть. Вже тут так захикалась. Двокімнатна квартира. Ми зараз заходимо, двокімнатна квартира, яка шістдесят шість метрів. Ну, так вона йде по плану, ще не було обмірів біди, ми не знаємо точно скільки, але продається це як шістдесят шість квадратних метрів. На вході у нас іде гардеробна, ну, така невеличка прихожа, тут можна або комод поставити, або якусь шафу купе зашити.
Тут гостьовий санвузол. Ми попадаємо е, в приміщення, яке презентовано кухнею. Е, Чесно, я не знаю, як тут правильно все розмістити, але воно все якось розміщується. Ну, це таке плані-, таке планування, яке я не бачила ніде, от дійсно. І ми, ми попадаємо в кухню, і потім вже з кухні йде дві кімнати ліво-право. Тут спальня з великою лоджією, тут десь вісім метрів, може сім, яку можна демонтувати, наприклад, цю перегородку, але вона дуже якісна і дуже класна. <laughs> Можна демонтувати, а краще залишити, <laughs> щоб розширити можливості вашої кімнати. Але б я залишила і там би також розширяла свої можливості вже на лоджії. І далі ще одна спальня вже з власним санвузлом. Я так розумію, ну це ванна, да. Скажімо так, це планування, яке ви не можете зустріти ніде в типових проєктах. І якщо ви любите, як то кажуть, поігратися з планіровкою, то можете собі придбати, гратися і награтися. Це дуже цікаво. Класно в цій кухні це, що дійсно вона світла, багато вікон і можна реалізувати собі оцю мрію мойка біля вікна, там ще щось біля вікна, сидіти біля вікна. В общем, і мойка біля вікна, і стіл біля вікна може бути, тому що вікон вистачає. Зараз я покажу одну квартиру. Квартира, квартира двокімнатна. Де вона? Ось, ось, ось. Так. Оце двокімнатна квартира. Ми зайшли в квартиру зараз. Ось. Так, тут у нас така невеличка прихожа знову ми зайшли. Одразу заходимо на кухню. Місця загального <laughs> користування. Е, кухня досить простора, знову ж таки з лоджією, з видом на парк. Квадратний метр цієї квартири тут також близько сімдесяти метрів, і квадратний метр тут коштує тисячу сімсот п'ятдесят, тисячу вісімсот. Ну, трошки менше, ніж в однокімнатних квартирах, тому що більша квадратура. Але е, тут е, двокімнатні квартири досить компактні і правильно все розміщено. Е, тут просторий санвузол у нас іде загальний, один перший, напроти нього спальня. Ну, спальня, вітальня, велика багатофункціональна кімната, скажімо так. Тут можна і гардероб поставити, і ліжко поставити, і дитяче ліжко поставити, і письмовий стіл поставити, і двохповерхове дитяче ліжко поставити. Це щоб всім розміститися. І наступна кімната – це ще спальня, але це вже хазяйська батьківська, в якій є вже своя приватна е, ванна кімната і гардероб.
Пішли. Про і транспортну інфраструктуру у вигляді трамвая я розповіла. Туди ще, я впевнена, входять маршрутки, можна якісь знайти. Ну, взагалі, я кажу, машини і навіть таксі сюди не буде коштувати якісь космічні гроші, тому що це дійсно не відстань. Для Києва це не відстань. Якщо ви живете не в Києві і плануєте придбати житло в Києві, не, якби не стісняйтесь розглядати такі проекти, тому що вам здається, то Київ, то не Київ. Ви коли побачите той Київ, ви в ньому не зрозумієте, де той Київ починається, де закінчується. Тому ця локація класна, якщо вам треба добиратися до центру міста, якщо там до найближчого метро добиратися. Це може бути або Академмістечко, або зараз на Виноградарі вже скоро відкривається метро, або те ж метро на Оболоні. Ну, це всі метро, які можна буде доїхати сюди за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тому, а тишу, ліс, повітря і озеро, на яке ми зараз підемо, ви ніде не купите такого. Ну да. Ну, в першу чергу ти купуєш собі екологію. Це зараз, от як ми виїжджали на ці е, глемпінги, відпочинки, то в принципі в тебе твій глемпінг починається, коли ти вже виходиш і проходиш п'ятдесят метрів до озера. І ти вже собі робиш той глемпінг, до якого всі їдуть. Дві години. І тут ще одна двокімнатна квартира. Дивись, в чому прикол. Ну, ти зразу, коли заходиш, ти потрапляєш в відкритий простір, ти бачиш оце велике вікно, бачиш лоджію, ну, в тебе світло. Тут сосни, тут у тебе двір, там у тебе сусіди, але спочатку ти бачиш світло. І це м, таке планування цієї двокімнатної квартири, воно могло б бути яким? Ну, як ми звикли. От ти заходиш в коридор, так? Тут у нас вона отака от довгенька весь простір. Тут би було перегорожено, тут одні двері, тут інші двері, там двері в кухню. І отакий от довгий коридор. Ти впродовж нього ставиш собі шафу або там десь в кутку, ну і ходиш. А тут іменно прикол в тому, що тобі зразу показують простір. Міняють якби е- відчуття. Коли ти заходиш і потрапляєш одразу в open space. Ну, це кажуть, що це якісь американські планіровки, ще якісь. Багато хто з дизайнерів зараз переробляє після забудовників, робить такі планування. Ну, не, не притаманні, скажімо так, нашому, моєму пострадянському мозку, як можна використати простір. Що, ну, ми там звикли, щоб кухню можна було закрити дверима, щоб кухня була зачинена. Ні, тут ти одразу потрапляєш в кухню, ти потрапляєш в зону їдальні. Ось у тебе є такий хазяйський закуточок кухні, де розташовані меблі, там витяжка, все тут можна і поставити ще там якісь додаткові, ще можна там пральну сушильну машину, напевне, тут поставити в цьому кутку. А тут тебе зона такої вітальні йде. Одразу з дверей тебе вітають. Далі йде спальня.
Знову ж таки, з власним санвузлом, там ви можете собі його використовувати приватно, приприватно. Тому що санвузол для загального користування, гостьовий, скажімо так, є тут при вході. Ти коли заходиш, в тебе тут така невеличка гардеробна, де роздіваються, і тут ти можеш помити руки. От. І тут уже ще одна кімната. Оцей закуток явно можна використати там, ну, для шафи, гардеробної, як по мені. Ну, або може сюди ліжко запхати, або ж якась типу зона кабінета, кому що. Це двокімнатна квартира кутова. По заявкам оператора ми робимо обзор цього планування. Ми заходимо, у нас є санвузол, щоб помити руки, у нас є одразу кухня, кухня-вітальня е, зона, і сюди вже пішла житлова зона. Ще один санвузол, спальня невеличка, там чи дитяча, чи, чи кабінет це може бути, ну, якась там кімната. І більша спальня, обережно тут ці штучки, з великою лоджією і виходом, недорогим виходом на трамвай. Для тих, хто любить, щоб було живенько. Я кажу раз на півгодини, а може ну, там раз на п'ятнадцять хвилин тут буде проходити трамвай. Зараз ось пройшла машина, але ми не чуємо. Ну, може, тому що я постійно говорю. Ну, тебе немає такого прямо е, звуку сильного. Дійсно працює звукоізоляція вікон. Отак, якщо я відкриваю вікно, і ось так, коли я його закрила. Дійсно, вікна працюють не тільки як скло, а як загальна конструкція по шумоізоляції. І особливо, якщо ви залишите ще цю перегородку, а її треба залишити, бо вона дуже якісна, то ви не будете чути цього шуму, я думаю, взагалі. Ну ніяк. Ось у тебе одне вікно, і ось у тебе інше. Так, я зараз піднімаюся з паркінга, там немає освітлення, а я хочу, щоб не було краще видно. Що я хочу сказати, не нехтуйте можливістю придбати паркомісце, тому що територія ЖК буде закрита, всередині не можна буде поставити автомобіль. Я кажу, там ззовні ну, дуже мало місця і можливості нормально стати, щоб ви нікому не заважали. А в принципі, знаючи зараз тренд родин, коли на одну родину дві машини, коли у тата, у мами хтось бере одну дитину, хтось іншу. От, тому хоча б одне резервне, може ви там якось вже будете собі підпиратися, домовлятися, треба брати і мати собі це на бюджет, коли ви будете купувати квартиру тут. Хоча це не той формат паркування, як там на Осокорках, Позняках, Печерську, де один на одного. Ну, це ради безпеки вашого автомобіля і вашого спокою. Паркінг – це завжди класно.
А ми зараз виходимо на озеро і вже потрапляємо в рекреацію. Хоча зараз на вулиці плюс тридцять, і для мене рекреація була вже в цьому паркінгу. Тут така прохлада подвальна. Свіжачок. За моєю спиною ЖК Хвоя, а я проходжу ще там п'ятдесят метрів і виходжу до озера. Тут ще є каскад озер, якби я пройшла вперед, там сто п'ятдесят-двісті метрів, там є облаштоване озеро з ліжаками, з рятівниками, з кавою, там, пивком, кому що потрібно. От. А це саме найближче озеро, яке вже буде біля дому, це тут. Ну ось він, глемпінг. Чистої води. Дякую, що сьогодні гуляли зі мною Пущі Водиці. Як змогла, я вам показала всі переваги цього куточку Оболонського району міста Києва. І сходили на озеро, і показали отам парк. ЖК Хвоя, чотириповерхова забудова. Так от, коли, коли я збиралася на огляд цього ЖК, мене трошки, я мала сумніви, ого, ніфіга собі ціна. Ну, для мене Пуща Водиця це знову ж таки, ну, це якби не Київ. Ну, це Київ, Оболонський район, але я ж думала, що там, ну, ще як передмістя, ну, от майже. тисяча шістсот, тисяча дев'ятсот, ну-ну. Після <laughs> мого візиту я хочу сказати, що це досить така оправдана ціна на сьогоднішній день. Я не можу порівнювати з конкурентами, такими от прямими, щоб були, тому що конкуренції немає і, в принципі, кожен об'єкт треба розглядати як, ну, як щось унікальне. Він має свої плюси, свої мінуси, там якісь, е, ну, якісь нюанси. От, тому порівнювати з чимось конкретним це важко. Наприклад, на сьогоднішній день липень місяць дві тисячі двадцять третього року. Ціна дві тисячі доларів за квадратний метр в новобудовах – це норм. Ну, наприклад, така ціна зараз іде в Новій Англії. Це також, в мене є огляд на цей ЖК, можете подивитись у мене. Пацани. <laughs> Женихи. От. У мене є огляд на цей ЖК там трошки нижче, трошки далі. Ще було зимно, ще не було війни, але ми були в Новій Англії. Закрита територія, панельна забудова. Також, наприклад, останнє, те, що я показувала Ковальську, там також тисяча вісімсот доларів за квадратний метр іде. Але там трошки інакша історія. Я ж кажу, кожна має свої плюси і свої мінуси. Тож А, А сто тридцять шість. Е, в мене є посилання знову на це відео, можете подивитись цей будинок на вулиці Антоновича він знаходиться. Зараз там вартість квадратного метра двокімнатної квартири дві тисячі шістсот п'ятдесят доларів при стопроцентній оплаті. Напевне, треба звикати, що вже нові цифри.